Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу записати таке відео, знаєте, топ-10 найгірших рослин для новачків, тому що пишуть, от є топ, там, з яких краще починати, а як я хочу щось інакше. Тому я вирішила записати це відео. І почну я з 10-го місця. В нас калатея. Чому калатеї купують? В неї красиве листя, вона виглядає дорого, екзотика. Але це дуже велика помилка, тому що вона потребує високої вологості, не любить калатея жорстку воду. Вона реагує на все, на світло, вона реагує на температуру, на протяги. Через місяць вже буде скручене листя, коричневі краї та й депресія в калатеї. Я розумію, вона дуже красива, я обожнюю калатеї, але калатеї тільки для людей з досвідом. Тому що, ну, для новачків ні, ні в якому разі, ні, тому що просто-напросто втратите, розстроїтеся і будете думати, що у вас якісь руки не такі. Ні, ні в якому разі. Тільки наберіться трішки досвіду, тоді вже можна заводити калатеї. Дев'яте місце. Як не дивно, я поставила би сюди фікус Бенджаміна. Стильний вигляд має, так, офісний вигляд має. Проблема в тому, що фікуси не люблять переїздів. Він від будь-якого стресу, він просто облітає, він скидає листя. Новачок думає, я його, напевно, вбив. А насправді фікус, він просто образився за те, що переїхав, так, що ви його не туди поставили. Восьме місце. Орхідея. Фаленопсис. Вона є всюди. Так, де не подивишся орхідейки. Все супер, вони красиві, питань немає, спору теж немає. Але коріння легко згниває, складно зрозуміти, коли її поливати. І після цвітіння новачки часто думають, що вона померла, вона здохла. Орхідея не є складна, але це, ну, напевно, не перша рослина, яку потрібно брати. Сьоме місце, боже, моя любов, це азалія. Блін, обожнюю азалії. Красива, цвіте. І що робить при неправильному догляді? Вона помирає. Знаєте, які причини? Не переносить вона сухе повітря. Вона потребує прохолоди. І дуже короткий такий термін радості.
Знаєте, тому ні в якому разі не рекомендую. Ну, звісно, хочете, то берете, але ну, не рекомендую, тому що, ну, не піде вона в новачків. Просто-напросто не піде. П'яте місце. П'яте? Ні, шосте. Папороть. Папороть, це говорять, що це легка рослина. Ну, я не скажу, що це легка рослина. Папороть потребує постійної вологості, регулярного оприскування і стабільного такого мікроклімату. Якщо ти забув зволожити все, вона обсипеться. Ось і маєте папороть, тому ні в якому разі не рекомендую папороть. П'яте місце вроді. Кротон. Яскравий, але він складний. Направду він складний. Він не любить перестановки, він скидає листя. І він дуже чутливий до температури. І дуже часто гине протягом першого місяця життя, якщо хтось з новачків його купив і не знає, що з ним далі робити. Так? Четверте місце. Моя красива дифенбахія. Боже, обожнюю дифенбахії. Але вона є небезпечна. Та, в принципі, всі рослини, 90% рослин небезпечних. Ну, але таке. Отруйний сік швидко витягується, і вона потребує такого правильного світла. Новачки часто переливають її і ставлять в темряву. Третє місце я, напевно, поставлю сюди бонсай. Це є не рослина, це такий проект, який потребує трішки знань, трішки часу та регулярного формування. Купувати бонсай першим, це, знаєте, як купити гоночну машину без прав. Оце те саме, що з бонсаєм. Алоказія, друге місце, віднесу сюди алоказію. Дуже популярна рослина в Інстаграм, але надто чутлива, дуже часто скидає листя і вона впадає в сплячку, лякаючи цим <laughs> новачків. Вони думають, що все, вже рослина подохла. Всередині є бульбочки і вони проростають. Ні в якому разі не викидайте алоказії. Ну і перше місце. Я, напевно, скажу, що це є маранта. Красиво, дуже модно, але вона дуже вимоглива. Ну, родина марантових, так? От що калатея, що маранта, реагує на воду. І саме маранта, вона не прощає помилок.
Новачок її купив і що отримав? І отримав розчарування. Тому купувати рослину за красою, а не за характером — це саме такі головні помилки для новачків. Переливати і міняти місце кожен тиждень, ніколи того не робіть. Слухати продавців, а не рослину, теж того ніколи не робіть. Завжди слухайте себе. Рослина — це не є іспит, це такі, знаєте, <laughs> я б навіть сказала, стосунки. Почніть з простого, навчіться читати сигнали і тільки потім складні види. Напиши, будь ласка, в коментарях, яку рослину вбив ти, або яку ти хочеш купити. Став лайк, якщо відео було корисне, підписка, якщо хочеш більше зеленого контенту. Я з вами буду прощатись. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всім па-па!